Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Golf Plus. Автомобіль у нас 2009 року випуску, обладнаний 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас приїхала з Європи. Пробіг даного автомобіля 185 тисяч кілометрів, а ціна її 8190 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, омивач фар, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гума 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівочка у нас в заводському тонуванні. Також у нас чудово виглядає задня оптика, взагалі без нарікань. Парктроніки задні. Чудовий місткий багажний відділ, з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салончику у нас чудовий текстильний салон темно-сірого кольору. Дах у нас в чудовому стані. Підстаканники з підлокітником для зручності задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Також додатково у нас встановлено ось такі столики. Далі, друзі, йдемо по салончику. Передня частина у нас повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа штатна, управління світлом та багато іншого. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.